Президент України Петро Порошенко підписав указ про часткову мобілізацію дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Телеканал «Бориспіль» поспілкувався з військовим комісаром Бориспільсько-Баришівського об'єднаного міського військового комісаріату Володимиром Мойсеєнком. Володимир Сергійович дав розгорнуті відповіді на запитання, що так хвилюють призовників та їхні сім'ї.
В цьому указі визначено, що часткова мобілізація буде проходити протягом дві тисячі п'ятнадцятого року в термін двісті десять діб. От, вона розподілена на певні етапи. От, перший етап от, розпочався з двадцятого січня.
Під час нової хвилі мобілізації до військової служби будуть призиватися громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років.
Для проведення спочатку тренувань, бойового злагодження, ну а потім розподілення по військовим частинах для або доукомплектування, або для формуємих військових частин, які заново формуються.
Також ця мобілізація передбачає ротацію військовозобов'язаних, що були призвані минулого року, на призваних дві тисячі п'ятнадцятого.
А також для доукомплектування, на жаль, втрат або ті, хто по певним підставам були звільнені вже з військової служби.
На даному етапі часткової мобілізації Бориспільський військкомат в усиленому режимі почав виготовляти та розсилати повістки по місту та сільським радам.
Пройти терміново вже інше. А потреба на даний час мобілізації – це якраз і фахівці-танкісти, артилеристи, навідники, водії, снайпери. В частності також проведення медичної підготовки, от, і психологічної, тактичної.
Ця мобілізація не передбачає відправки призовників одразу ж до зони АТО, а навпаки розрахована спочатку на фахову підготовку протягом двадцяти шести діб, до якої входить медична, психологічна і тактична підготовка призовників.
А вже потім буде проводитись на протязі п'ятнадцяти-двадцяти діб бойове злагодження у складі військових частин, відпрацювання там стрільб на полігоні, це все саме.
Тільки після цього протягом двадцяти діб будуть проводитися бойові навчання у складі військових частин.
І лише після проведення такої, ну, багаторівневої підготовки військовослужбовці будуть задіяні до виконання так певних завдань.
Володимир Сергійович наголосив, що кількість призовників може змінюватися.
По мобілізації також нехай звертаються до військового комісаріату і будемо з ними проводити.
Це буде залежати від подій у зоні АТО та від розпоряджень Генштабу. Військовий комісар згадав і про добровольців та їхню долю під час цієї мобілізації.
У нас ведеться їх облік там в відповідному журналі, де фіксується прізвище, ім'я по батькові, адреса, спеціальність, на якій він проходив службу або не проходив, де працює. От. І, значить, на даний час, от зараз з ними ми входимо в взаємодію по телефонному зв'язку, от, і відповідно до їхніх побажань ми їм запропонуємо ті чи інші військові частини, тобто де вони Більш бажають проходити службу по мобілізації.
Також Володимир Мойсеєнко розповів, що очікує на тих призовників, які не з'являться до військкомату після отримання повістки.
Матеріали по них будуть передаватися і в правоохоронні органи, і в прокуратуру для прийняття ними відповідних рішень. Також на них буде складатися протоколи про правопорушення, от, але це їх не звільняє. Після сплати штрафу вони все одно підлягають призову. От. І яке рішення винесуть правоохоронні органи, ну, в межах їх компетенції там є і кримінальні статті за ухилення.
Крім чоловіків, мобілізовуватимуть і жінок.
У добровільному порядку по призову на військову службу приймаються і жінки у віці до п'ятдесяти років, також які мають або освіту по напрямку зв'язку, або медичну освіту. От, також, якщо буде, будуть такі жінки, також запрошуємо сюди до військового комісаріату.
Під час бесіди військовий комісар розповів і про можливість бронювання призовників підприємствами, на яких вони працюють.
З першого дня мобілізації бронювання припиняється. Тобто дев'ятнадцятого січня був останній день, ну поки що останній день в цьому році, коли можна було бронювати своїх працівників, але також відповідно до перелік посад і професій, які повинні бути на кожному підприємстві. Якщо на підприємстві немає переліку посад і професій, то і відповідно їх працівники, ну, не можуть бути заброньовані. І попередньо, кажу, попередньо на строкову військову службу будуть призиватися громадяни у віці від...
Не забув Володимир Мойсеєнко й надати роз'яснення про набуття статусу учасника антитерористичної операції.
Якщо громадяни на даний час перебувають на військовій службі, тобто були призвані і зараз ще служать у Збройних силах, у Національній гвардії, у прикордонних військах, ну тобто являються військовослужбовцями, статус учасника антитерористичної операції їм оформлює військова частина. Якщо він звільнений з якихось обставин, тоді цими документами займається військовий комісаріат. Тобто військовозобов'язані, які звільнилися, які приймали участь в проведенні антитерористичної операції, можуть приходити сюди до військового комісаріату, їм будуть надано перелік документів і надана допомога по оформленню для встановлення цього статусу. Буде змінюватись, це залежить від тієї ситуації, яка на даний
Наприкінці розмови Володимир Сергійович розповів, що на нараді з міністром оборони дев'ятнадцятого січня всіх військових комісарів України запевнили, що військові, призвані під час часткової мобілізації, будуть повністю забезпечені всім необхідним для служби. Антон Ющенко, Юрій Юрченко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».